Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик на мапі Степи. За кермом нашого сьогоднішнього незвичного танка Only Here to Hide. Грає сьогодні на танчику gsor 1010. Це преміумний колісний танк середній. Взагалі це самий перший колісний танк Британії, самий перший з середніх танків. Тож будемо сьогодні дивитися топовий реплейчик на ньому. Бачимо у нашого автора реплею сьогодні три позначки на нашій гарматі. І скажу я вам, дуже, дуже багато хто говорить, що це непростий танк, його дуже важко використовувати в рандомі, дуже важко на ньому настрілювати, але нашому автору реплею якось вдалося настріляти три позначки на гарматі. Що стосується нашої гармати, 105-мм гармата у нас стоїть 360 разової шкоди, 218 мм бронепробиття стандартним бронебійним снарядом. Це досить непоганий результат на восьмому рівні. Тож і в нас голдові йдуть підкаліберні снаряди, 360 теж шкоди забирають за постріл середньої та 252 мм пробивають броні, 1250 метрів за секунду літають наші підкалібри. Це середній результат. І залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, 460 забирають за постріл та 50 мм пробивають броні. Тож по бою, бачимо, нас кидає до дев'яток, всі дев'яті, восьмі рівні, дев'яті, восьмі рівні без арти, без легких танків. Ми самі приїжджаємо на центр мапи, будемо світити. 322 вилітає нам по КВ-4. І, до речі, це такий взіровий бій, як треба на цьому британцю грати. Можна і світити, і настрілювати. У нас сьогодні майже буде 10к сумарки. Це такий трішечки спойлер, і будемо дивитися, як наш автор реплею це зробить. Не просто так, у нас три позначки на гарматі, будемо дивитися та вчитися у досвідченого гравця. До речі, у нас гравець тут не статист, ну, може, не знаю, для когось може статист. Це зелена статистика у нас. Тож, поїхали. Ми виграємо на 3000 хітпонтів на команду та поки що стоїмо на центрі мапи, будемо світити. Як я вже сказав, легких танків немає. І приходиться нам світити самому, немає куди їхати, як ви знаєте, ці середні танки, вони, можна сказати, що броні не мають від слова зовсім, тож треба грати дуже так акуратно, не підставлятися лишній раз. І наш автор реплею їде вже в наглу, приїжджає близько, на мінімапі бачимо, куди їздять важкі танки от на водичку, прожимають ворожі важкі танки, будуть зараз їхати, швидше за все, передавлювати наших союзників. Зараз будемо дивитися і спостерігати за цим всім ділом. І бачимо ПТСАУ на прикритті ворожої команди. Ми підсвічуємо кобру.
Так, не відразу помітив наш автореплей, ми зводимося по кобрі. Так, і даємо на скільки? 389 хітпонтів, 513 спочатку показало, що ми насвітили, асист нам теж іде в копілку, можливо, вдасться ще й другий снарядик присунути, і так, даємо другий снарядик, якимось чином ще й збиваємо гусеницю, 316 хітпонтів. Як ми йому ще й гусеницю збиваємо під прямим кутом, невідомо. Зводимося на Бурасика, так, де ти там є, чоловіче. Так, зводимося і даємо постріл ще й по Бурасику, 324 хітпойнти. Не везе нам зі середньою шкодою, 316, 324. Не крутить нам, не допомагає. І у нас уже майже порівно і асисту, і настріляного. Скажу я вам, настріляного буде набагато більше, ніж насвічено. Але це згодом. Так, можливо, так, подивіться, ми забираємо блайндшотом Бурасика. Тут не важко було здогадатися, де Бурасик стоїть. Досить теж непоганий танк. Зводимося по Фердінанду в борт, присилаємо йому на 326 хітпонтів знову. 320, 316, не крутить, не допомагає нам ВБР. Так, тут ми приїжджаємо вплотну на AMX 50-100 без камуфляжа. Самі прекрасно знаєте, що це за гравці, які грають без камуфляжа. Так, і тут уже наші союзники нам допомагають, і ми його шотного забираємо, 260 хітпонтів. І подивіться, у нас залишається 20 хітпонтиків, якихось там 20 хітпонтів у нас залишається, намагається наш автореплей втекти звідси. <laughs> Не знаю, 5-0 рахунок, ми виграємо і нібито все, але ми виживаємо. Це не рекордний бій, звичайно. У нас залишається 20 хітпойнтиків. Так, тут наш союзник підсвічує борща. Зводимося, даємо йому на 328 хітпойнтів, знову вилітає нижче середнього. Та що ж це таке? Дай хоча б 360, ми знову зводимося, чекаємо на перезарядочку, він для нас шотний, перекидаємо інтуїцію на осколково-фугасний снаряд. Ну тут трішечки пожалів наш автореплею, і за що він і поплатився. Він міг добрати, мені так здається, і підкаліберним чи бронебійним снарядом стандартним. Я не звернув увагу, на яких снарядах стріляв. Так, і КВ-4, зводимося бронебійним снарядом 359 хітпонтів. Тут навіть один хітпойнт середнього не додали, 360 <laughs> навіть не видали. Усі майже постріли нижче середнього, не везе нам, 7-1 рахунок, і по хітпойнтам ми не програємо зовсім, від слова зовсім. Ми шотні 326 хітпойнтів. До речі, два рази вже вилітало 326 хітпойнтів. Не знаю, що це таке. Так, ми вже перезарядилися, але КВ-4, щось він запідозрив, тут дуже треба акуратно. Зводиться він на нас. Як він нас не пробиває, боже, як нам тут везе. 20 хітпойнтів він просто міг забрати фугасним снарядом.
Так, і куди буде пробувати? В лючок, вицілюємо лючок. Не везе, не залітає. Боже, як шкода. 3600 уже настріляного та 2150 насвічено. 8-3 рахунок. І ми до цієї пори ще так і не програємо по хітпойнтам. І не виграємо, верніше, і не програємо. Ми тримаємося нога в ногу. Тут знову КВ-4, то вперед, то назад, і тут вертушка заходить. 429 хітпойнтів. Ну нарешті видали більше за середню шкоду. Нарешті, дякую вам. Дякую, тут він шотний залишається, ми виїжджаємо, просто його шотного забираємо. До речі, трішечки така ситуація була, що нас КВ-4 міг забрати, але нам знову другий раз повезло в цій ситуації, бо тому що ми вже могли відправитися в ангар. І їдемо настрілювати тут, є 75-й в прицілі, борт башні 362 хітпойнти, вилітає вже 4600 настріляного. І це ще далеко не кінець. Знову у нас перезарядка доходить до кінця. І тут не влучаємо, викопали ми грядку, як зазвичай, на часник, не знаю, цибулю, там, що там буде садити, невідомо. Так, знову зводимося і 404 хітпойнти за 5000 уже позначка є. Тобто у нас уже 7000 з лишнім сумарки. 126 хітпойнтів ми є 75-го добираємо. Залишається два противника, Конкурор та Орі 2. Так, тут бачимо уже по Конкурору працює, тут борт. 320 хітпонтів, ну тут Хорі 2 вже був сховався, не знаю, куди залетів наш снарядик, нам дуже повезло в цій ситуації. Так, вицілюємо гусеницю, 346 хітпонтів з гусеницею, майже вже 6 тисяч настріляно, плюс гусениця пішла нам до асисту. І залишається Конкурор. Тут теж трішечки так небезпечна ситуація, ми можемо напоротися на нього, і він може нас забрати. Так виїжджає він, і не знаю, куди подівся його снаряд. Наші союзники його добирають. Отакий шикарний топовий бій. Результатів бою немає. Кому сподобався бій, підписуйся на канал, став вподобайку. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.